Люба, ти впораєшся. Схоже, почалося. О, вона сама досконалість. А з нею що не так? Так не годиться. Позбудьмося дитини. Прощавай. Це ж дитина. Хто її облишив? Час для сніданку. Джаксо, цій дівчинці потрібна допомога. Що ми з нею робитимемо? Спершу переодягнемо. Крихітко, я твій татко. Любий, дитині потрібна їжа. Але ж у нас немає грошей. Що вдіяти? Нам потрібен концерт терміново. Помні, зачекай на нас тут. А мама з татком влаштують неперевершений виступ. Зустрічайте лише сьогодні. Неймовірна Рагата та неперевершений Джакс. Де ваші оплески? Ова, це було чарівно. Ви на це заслужили. Крихітко, ми стали заможними. І тепер ти матимеш власну кімнату. Ау, чому це ти плачеш? Схоже, Помні зголодніла. Я дам цьому раду. Подіяло! Вона дивовижна. Гратися, гратися. Отже, ми вирушаємо на прогулянку. Чи ти готова, дитинко? Гратися. Юху! Мамо! О, ні, Помні. Крихітко, мама поруч. Чи хочеш? Смакота! Ти в нас найсміливіша. Сім'є, чим сьогодні займемося? Повеселімося? Гратися! Ну, я тобі дещо покажу. Дивись і вчись. Це дуже просто. Гратися! Мамо! Я тобі допоможу, крихітко. Лілі, доброго ранку. Час до роботи. А вже ж, все зроблю. Від пилюки не залишиться й сліду.
Чи ти не забула? В нас немає їжі. І не повертайся без грошей. Допоможіть хто-небудь. Чи зайвого цента не знайдеться? Не мрій, дрібното. Що ж мені вдіяти? Піти звідси якомога далі. Мені нічого не вдасться. Допоможіть. О, бідолашна дитина. Це тобі. Пане, ви мене врятували. Сьогодні матимемо супервечерю. Я це купую. Мамо, татку, я впоралася. Краще годі й уявити. Лілі, а тобі час лягати спати. Але ж це нечесно. Помні, на сьогодні ігри скінчено. Час лягати спати. Чарівних снів, Люба. Помні, чи ти бачила, котра година? І чому в тебе такий гармидар? Я поприбираю, матусю. Час до коледжу. Але я не хочу. Побачимося ввечері. О, це надто нудно. Помні до дошки. Віднімаємо, а потім множимо. Відповідь 10. Помні, ти наша найкраща студентка. Мама з татом пишатимуться мною. Помні незабаром вже буде вдома. Схоже, сьогодні моя черга прибирати. Хто тут чемпіон із прання? Ось і я. Матусю, ти лиш поглянь на це. Люба, ти найрозумніша і найталановитіша. Хі-хі, перепрошую, однак мені час репетирувати. Час братись до роботи. Просто зараз. Дитинко, чи тобі потрібні гроші? В такому разі я тобі допоможу. Це справжнісінька мапа скарбів. Вирушай, панянко. Я майже на місці. Що? Ще одна мапа. Вперед. Хі-хі, скарб вже десь поблизу. Ова, я заможна. Мамі з татком це сподобається.
Мамо, балет – це не цікаво. Тобі сподобається, обіцяю. Помні, ось і ти. Почнімо тренування. Помні, я тобі допоможу. Це геть не складно. Мартіне, поглянь, як я вмію. О, я також люблю цирк. Ова, дуже оригінально. Любі, ви станете зірками. Пані Рагато, ваша дочка надзвичайно обдарована. Мені це відомо. Незабаром концерт. Не пропустіть. Ми повинні це побачити. На сцені Помні та Мартін. Де ваші оплески? Ви найкращі. Ми вас любимо. Коханий, це успіх. Любі, вітаю. Помні, тепер ми знаменитості. Що ж мені надягти? Це цілком годиться. То який маю вигляд? Я знаю, просто неймовірний. Помні, я скучив. Це тобі. Мартіне, дуже зворушливо. А тепер найсмачніша вечеря. Наша зустріч – це доля. Мамо, тату, маю сюрприз. Так, ми заможні. В такому разі ти нам не потрібна. Юху! В нас розпочинається нове життя. Тепер я зовсім самотня. В мене обмаль грошей. Пригощайся, Люба. Смачно. Ова, ми дуже схожі. Я мушу побачитися з Помні. Аватар Ворлд, я вже їду. І мені подобається. Привіт, я Лілі. А я Помні. Влаштуємо тобі екскурсію. Однак спершу нам доведеться дещо з'ясувати. Це геть не боляче.
Oh.
Панянки, результати вже готові. Вітаю, ви сестри. Неймовірно! Не може бути. Сестричко, тепер нас ніщо не годне розлучити. Разом назавжди.
Вже їду, Люба. Дівчатка, я дуже рада. Наша сім'я стане ще більшою. Люба, поквапся, ми спізнюємося. Ось ми й вдома. Між нами все скінчено. Ми розлучаємося. Крихітка Помні залишається зі мною. А я забираю Кітті. А як щодо мене? Люба, ми їдемо. Приємного польоту, панове. Помні, в нас починається нове життя. Тобі тут сподобається. Ходімо зі мною. А, не так швидко. Стривай, це ж наше. Помні, ми що-небудь вигадаємо. Чи ти готова до подорожі, Кітті? Ми на місці.
Угу.
Сподіваюся, тобі сподобається наш новий дім. Що мені тепер вдіяти? Бабусю, я залишилася геть сама. Мої двері для тебе завжди відчинено. Бабусю, ти мене врятувала. Сьогодні був напрочуд тривалий день. Час поспати. Ох, хоч би не запізнитися. Бабусю, що сьогодні маємо на сніданок? Твої улюблені тости, Люба. Це сніданок супергероя. Смачніше не буває. Вчись добре, дитинко. <laughs> Обіцяю. В нас катма грошей. Нам якраз потрібні співробітники. Можете покластися на нас. Я вмію прибирати. А я не дуже. Чудова робота. Кітті, тепер ми мешкатимемо тут. Як щодо королівського обіду? Нам потрібен найкращий кухар. Я до ваших послуг, пані.
Угу.
Починайте. Я готувала в найкращих ресторанах міста.
Угу.
Вам сподобається. Смачного, пані. На смак, наче гума. Вас звільнено. Доню, ходімо в кав'ярню. Нам найсмачніші бургери. І не забудьте про лимонад. На вигляд апетитно.
Смачніше годі й уявити. Кевіне, ти невдаха. Не наближайся до нас. Чи з тобою все гаразд? Я Леді Баг, нумо дружити.
Hello.
Обожнюю математику. Хто розв'яже цей приклад? Бабусю, а ось і я. День був просто суперовий. Маю для тебе сюрприз. О, дуже гарно. <laughs> То я красуня? Чи роботи не знайдеться? Нам потрібен новий адміністратор. Га, це мені до снаги. Тату, я на хвилинку. Ова, як тут цікаво. Ти наша нова акторка? А вже ж так. Завжди мріяла виступити на сцені. Мені один квиток, будь ласка. Приємного перегляду. Виступає неймовірна Помні. Доню, ти зірка.
Ha ha.
Чи готові захоплюватися? На сцені легендарна Помні. Ви найкращі актори в нашому театрі. Що? Однак цього замало. Кітті, чи ти не забула? Маємо вечірку. Я чекала на це весь тиждень. Час переодягнутися. Я буду найвродливішою. Мої вушка сьогодні напрочуд пухнасті. А ось і моя нова сукня. Маєш неперевершений вигляд. Вечірко, чекай на нас. Дім, любий дім. Бабусю, я дуже сумую. Ти була найдбайливішою у світі. Я ніколи про тебе не забуду. Ти могла приготувати найсмачнішу вечерю. А тепер тебе немає. Зате маю твій светр. Бабусю, я люблю тебе. Я знаю, як йому помститися. Діємо. Пане директоре, маю розмову. Тату, ти геній. А ось і гроші. З нами краще не мати справ. Стривайте, де мої накопичення? Це пограбування.
Доню, тепер маємо будинок. Мрії здійснюються. Ми заможні. І надалі жодної роботи. Сьогодні буде весело. Танцюймо аж до ранку. Привіт, красуню. Привіт, я Кітті. Наша зустріч – це доля. Хочу познайомити тебе з деким. Брайане, це моя мама. Ви не пара. Мамо, ти повсякчас все псуєш. Я страшенно зголодніла. Супергероїні потрібні вітаміни. Ауч! Чи ти не забилася? До речі, я суперкіт. Пообідаємо разом. З нас буде чудова супергеройська пара. Ось що означає заможне життя. Попались! Це не ваші гроші. Ви тут надалі не мешкаєте. О, що ж нам вдіяти? Кітті, маю для тебе подарунок. Ти моя принцеса. Все життя мріяла про таку автівку.
Thank you.
Мені час іти. Побачимось увечері. Красуню, а ось і я. Брайане, я на тебе чекала. Почувайся, як удома. Мама повернеться ще не скоро. Те, що треба. Це я забираю собі. О, ні, а де наші речі? А де Брайан? Кітті, що ти накоїла? Матусю, я ненавмисно. Нам какао, будь ласка. Ваше замовлення, панове.
Mm-hmm.
А це десерт для закоханих. Ідеальне побачення. О, мені зле. Схоже, почалося. Привіт, крихітко. Ласкаво просимо до сім'ї. Схоже, дехто зголоднів. А діточки полюбляють молоко. Наша дівчинка найчарівніша. Ласкаво прошу до кав'ярні.
Hi there.
Ласкаво прошу до кав'ярні.
Hmm.
Чи вам допомогти, пане? Це дуже щедро. Я вам допоможу, пане. Ви дуже добрий. А поки влаштуймо шопінг.
Mm-hmm.
Матимемо королівський обід.
Тату, сьогодні нам пощастило. Мій робочий день завершено. Мамо, ми заможні. І це ти називаєш багатством? Знайди собі ще одну роботу і мерщій. Мамо, я не завинила. Привіт. Привіт.
Hello? Mm-hmm.
Це жахливо. Такого не може бути. Це неможливо. Я зголодніла. Я хочу їсти. Ні. Чудово. Це крутезно. Це жахливо. Ти невдаха. Привіт. Це жахливо. Я не хочу. Ти мені подобаєшся. Це крутезно. Це жахливо. Мені потрібна сім'я. Привіт.
Hello?
Ти мені подобаєшся. Нумо дружити.
Чудово! Я хочу їсти.
Угу.
Я така щаслива. Бувай. Привіт. Чарівно. Ова! Я тебе ненавиджу. Що? Мені потрібна сім'я. Я тебе вдочеряю. Чудово. Привіт. Чарівно. Ти красуня. Ова.
Hmm.
Ні. Привіт. Ова. Ти крутезна. Так. Це крутезно. Ти красуня.
Це крутезно. Ти красуня. Ова. Бувайте. Що? Такого не може бути. Це жахливо. Я тебе ненавиджу. Це жахливо. Дякую. Чарівно. Я тебе люблю.